Біжи, мій маленький струмочок, в країну задуманих мрій. Знайди милий серцю куточок і пагорб улюблений мій. Скажи одинокій діброві, що я не забула її, і хай будуть в кожнім тім слові всі наміри щирі мої. Скажи небесам синьооким, що часто їх бачу у снах, спитай, чи не стерлися кроки мої на знайомих стежках. А потім біжи, мій струмочок, у місто дитинства мого, і там віднайди наш ставочок, сердечно вітай і його. Мені обіцяй, не забудься, красивий маленький струмок, що часто дощі в нього ллються, що не омілів наш ставок. І далі біжи, не лінися, в містечко, де час завмира, як килими стигла суниця і вабить кохання пора. Бо туга така особлива, свідомість захоплює вмить, що хочеться вірити в диво і знову усе повторить. Тож хай поведе мене снами омріяність світлих думок, а ти дорогими шляхами біжи, мій маленький струмок.